Цього року звіт проходив нетрадиційно. На початку присутні переглянули сюжет, підготовлений коростенським телебаченням. Чим же знаменний був дві тисячі одинадцятий рік для коростенців та міста? Коростень – це не лише підприємства, парки, вулиці і будинки. Коростень – це перш за все коростенці, що живуть та працюють на благо рідного міста. Ми живемо у буремну і стрімку епоху великих звершень і великих труднощів. Життя летить так швидко, що іноді немає вільної хвилинки, аби задуматись над одвічними питаннями нашого буття – хто ми, що ми, куди йдемо і що робимо. Так і місто. З року в рік живе щоденними турботами, з кожним роком стає більш привабливим та комфортним для людей. Але ми іноді цього не помічаємо. Чим же був знаменний дві тисячі одинадцятий рік для Коростеня? Відразу й не скажеш. Здається, все було нормально, рік минув без особливих змін, був звичайним, робочим. Правда, він не був легким і буквально за всіма напрямами вела щоденна напружена робота коростенців та міської влади. Наше місто демонструє впевнену динаміку зростання в усіх напрямках. Це не лише сухі статистичні цифри, але й реальні справи, конкретні кроки у досить непростих соціально-економічних умовах минулого року. Загальновідомо, що основою економіки є промислове виробництво. У дві тисячі одинадцятому році наші підприємства працювали стабільно. Вже декілька років поспіль в місті ведеться активна робота по залученню внутрішніх і зовнішніх інвестицій для розвитку Коростеня. У вересні дві тисячі одинадцятого року у приміщенні Дипломатичної академії України при Міністерстві закордонних справ України Житомирщина презентувала свій інвестиційний потенціал. Міський голова Володимир Москаленко презентував найпотужніший проект міста та області в цілому – Коростенський індустріальний парк.
Все-таки ми на правильному шляху, тому що альтернативи інвестиціям немає. Яка буде інвестиція? Це буде чи за кордону, чи з нашої держави України, немає різниці. Але кошти повинні вкладати в розвиток економіки, промисловості якогось там регіону. У даному випадку це місто Коростень.
Значне місце у формуванні механізму саморозвитку економіки міста посідає мале підприємництво. Малі підприємства в нашому місті функціонують у сфері торгівлі та громадського харчування, здійснюють операції з нерухомістю, діють в промисловості та будівництві, надають інші різноманітні послуги. Розширюється мережа торгівлі, відкриваються сучасні торгові заклади. Наприкінці минулого року окрасою Коростеня став торговий центр містом.
Відповідно до пріоритетів, цілей та завдань розвитку міста у дві тисячі одинадцятому році підприємствами, установами та організаціями Коростеня втілювалися заходи, спрямовані на зменшення енергоємності виробництва за рахунок впровадження прогресивних технологій та устаткування, підвищення ефективності використання паливно-енергетичних ресурсів, оптимізації структури енергоспоживання. Був розроблений муніципальний енергетичний план міста Коростеня на дві тисячі дванадцятий — п'ятнадцятий роки. Зроблено енергоаудит деяких будівель. Ведеться робота над оптимізацією схеми теплопостачання міста, виконані роботи по реконструкції котелень та теплових мереж.
Це певна концепція, стратегія подальшого розвитку нашого теплового енергетичного господарства всього міста з метою, в першу чергу, зниження енергозалежності від носіїв і покупних носіїв. Ну і друге, як похідний, це екологічний такий аспект, який буде вимірюватись в кінцевому результаті в зменшенні викидів С О два в атмосферу.
дві тисячі одинадцятий рік ознаменувався для Коростеня та його мешканців початком реалізації заходів з покращення санітарного та екологічного стану річки Уж та її притоки річки Кремно. Бо за останні роки звивистий Уж втратив свою привабливість, цвіте вода, зменшується кількість риби, а коростенці шукають інші місця для відпочинку. На дев'ятій сесії Коростенської міської ради була прийнята відповідна програма, щоб врятувати річку. Майже одразу біля підвісного мосту в районі міських пляжів та пішохідного мостика на Бровар розпочалися роботи з очищення русла Ужа. В результаті співпраці Центральної міської лікарні з дитячим фондом Організації Об'єднаних Націй ЮНІСЕФ в місті відкрито підрозділ закладу охорони здоров'я нового типу «Клініка дружня до молоді», яка надає медико-соціальну допомогу дітям та молоді з проблем збереження здоров'я на основі дружнього підходу. Клініка «Дружня до молоді» офіційно урочисто відкрилась двадцять шостого січня дві тисячі одинадцятого року, а у травні після ремонту відкрилося реанімаційне відділення у міській лікарні. Проблеми розвитку медицини повторюються із року в рік. Відсутність фінансування – головна причина тимчасової зупинки будівництва хірургічного корпусу в Коростені. Та от тільки тимчасовість у часі розтягнулася практично на двадцять років. Лише наприкінці дві тисячі одинадцятого розпочалася добудова двоповерхової будівлі.
Як на мене, то будівельники стараються, от, і зовні це по зовнішніх всіх роботах видно, проведені всі комунікації, вже побудовані багато таких додаткових приміщень. Нам єдине просто буде велике бажання, щоб оцей вже восьмиповерховий корпус, в якому мають бути розміщені всі відділення Хірургічного профілю мається на увазі та ж сама урологія, травматологія, очне, лор, тобто всі відділення хірургічного профілю будуть розміщені в цьому корпусі, щоб уже ми вже живемо планами на майбутнє, щоб виділялися кошти на оцей восьмиповерховий будинок.
Одним з головних досягнень минулого року в галузі освіти можна назвати те, що в місті не закрили жодного навчального закладу. Така тенденція у дві тисячі одинадцятому році спостерігалась в Україні. У нас же навпаки, школи та дитячі садочки працювали стабільно. Лише наприкінці року батьки та школярі Коростеня зіткнулися із проблемою. Дітей тимчасово не харчували в школах. Вже декілька років поспіль талановиті авторські групи учнів навчальних закладів міста представляють цікаві бізнес-плани на обласну конференцію з бізнес-моделювання. дві тисячі одинадцятий не був виключенням. Надзвичайно схвилювали членів журі такі проекти: «Журавлина ферма «Ягідка» учнів загальноосвітньої школи номер одинадцять, «Агрохолдинг «Малуша» представила команда міської гімназії. Одним з найкращих був визнаний проект міського ліцею «Твій шанс». Учні представили бізнес-план по створенню коледжу для дітей-інвалідів. Дані проекти вибороли призові місця, а восени брали участь у четвертому чемпіонаті України з бізнес-моделювання в Яремчі. З метою збереження належних умов виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування в сімейному оточенні, у мікрорайоні Чигирі відкрив свої двері будинок сімейного типу. Дві родини при допомозі норвезької місії «Віра, Надія, Любов» отримали дах над головою. першого червня для дітей-інвалідів відкрив свої двері Центр соціальної реабілітації «Джерело надії». В центр зараховані діти-інваліди, які не можуть перебувати за станом здоров'я та рівнем розвитку в звичайних дошкільних навчальних закладах та загальноосвітніх школах міста. Дітки, які не пересуваються, отримують реабілітаційні послуги в присутності мам.
Відділення ранньої реабілітації дітей – це від трьох до восьми років, середньої реабілітації від восьми до дванадцяти і реабілітації з професійним та навчальним напрямком – це до вісімнадцяти років.
Хоча у світі є чимало міст, які захоплюють своїми краєвидами чи привабливими умовами життя, наш Коростень все-таки найкращий. Чого вартує парк культури та відпочинку імені Миколи Островського? З кожним роком він стає все більш привабливим та гарним. У дві тисячі одинадцятому році провели реконструкцію входу біля танцмайданчика, збудували дворівневу сцену. Тепер там проводять всі загальноміські свята. На міжнародний фестиваль дерунів приїздять з різних куточків України та ближнього зарубіжжя. Хто ж не хоче спробувати смачних дерунів з м'ясом, грибочками чи салом, а ще побачити майстер-клас від мера.
Три роки поспіль двадцять п'ятого липня, в День пам'яті святої рівноапостольної княгині Ольги, у парку біля купальні та пам'ятника святій проходить фестиваль авторської православної пісні «Утренняя заря». Людина страждає, шукає світла, щастя, сенсу життя та іноді не знаходить його, тому що з нею немає Господа. Щоб допомогти знайти нам справжню любов, артисти, які приїздять на концерт і пишуть свої пісні. Вони кличуть нас до покаяння, до Бога, який живить нашу душу своїми невичерпними джерелами. З кожним роком фестиваль стає все більш популярним та відомим. Велику увагу в місті приділяють історико-патріотичному вихованню молоді. В Коростені працює декілька музеїв, зокрема музей революційної, трудової та бойової слави локомотивного депо, музей заводу «Хіммаш», відтворюється музей виробів Коростенського фарзаводу. Вже не один десяток років приймає відвідувачів Коростенський краєзнавчий музей. А військово-історичний комплекс «Скеля» став однією із візитівок нашого міста. Щороку там відкриваються нові експозиційні кімнати. Поряд збудовано майданчик для військової техніки. У дві тисячі одинадцятому році встановлено та урочисто відкрито барельєф Герою Радянського Союзу генерал-лейтенанту Дмитру Карбишеву. З нагоди ста сорокаріччя Південно-Західної залізниці восени урочисто відкрили пам'ятник залізничникам, який поповнив галерею історичних пам'ятників Коростеня. Адже наше місто і залізниця – це єдине ціле. Завдяки їй Коростень знають не лише як столицю древлян, а й як сучасний транспортний вузол. Історія нашого міста багатогранна та цікава. Кожне підприємство, кожна вулиця мають свою історію. В Коростені народилися люди, якими пишаються нащадки. Про наш спільний дім, ім'я якому Коростень, написано багато книжок. От і минулого року світ побачила книга Григорія Львовича Перельмана «Коростень. Історично-енциклопедичний довідник». Фізичний розвиток жителів Коростеня є одним з пріоритетних напрямів діяльності влади. Наша молодь має бути здоровою, не підпадати під негативний вплив вулиці, вести цікавий і змістовний спосіб життя. Спорт великою мірою допомагає досягти цієї мети, тому міська влада приділяє йому таку велику увагу. У місті збережена мережа клубів спортивного спрямування у загальноосвітніх навчальних закладах та за місцем проживання. Торік підліткові клуби об'єднали в єдиний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Розпочали реконструкцію стадіону «Спартак».
Планується до кінця реконструкція тенісних кортів, баскетбольних, волейбольних площадок, дитячого майданчика. А в подальшому, подальшому планується на стадіоні «Спартак» е, реконструкція самого футбольного поля і бігових доріжок.
Є серйозні наміри відбудувати міський басейн. У минулому році Коростень неодноразово ставав центром спортивних змагань різного рівня. На базі нашого міста проводились чемпіонати з карате, вільної боротьби, футболу та інших видів спорту. Дуже важко за короткий час розповісти про все розмаїття минулорічного життя міста. Та сподіваємося, що дві тисячі дванадцятий рік принесе нові напрацювання, здобутки та досягнення, що прославлятимуть красу і велич Коростеня, бо наше місто того варте. Переглянувши сюжет, Володимир Москаленко стисло окреслив події дві тисячі одинадцятого року, які не увійшли до ролику. Розповів про діяльність міської ради та її депутатського корпусу, поділився баченням подальшого розвитку міста. Крім того, подякував всім, хто всі ці роки схвалює, критикує його діяльність, підтримує або заперечує все, що зроблено в місті. Під час звіту коростенці мали можливість задати свої питання як письмово, так і особисто. Мешканців міста хвилювали питання щодо роботи житлово-комунального господарства, зокрема, вартість води, освітлення вулиць, продовження благоустрою у парку Перемоги. Отримали відповідь присутні на питання щодо двоставкових тарифів за послуги теплопостачання. Розширену відповідь на нього дала директор підприємства Тетяна Баранівська. А на питання, чому за тепло в оселях ми платимо підприємству теплозабезпечення, а за його наявність у будинках відповідають ЖЕКи, і коли виникають проблеми, винних знайти важко, відповідь дав міський голова.
Якраз Баранівська і хоче взяти, вона хоче забрати е, житло. І ми експериментально зараз підемо, що в цьому році дамо один із мікрорайонів, щоб повністю тепломережа обслуговувала. <coughs> Як на мене, ну, такі експерименти проводила і Житомир свій час, потім відказалися. І в законі про надання послуг там виділяється окремо нарахування ЖЕКи, які мають, і окремо те, що теплозабезпечення. Я думаю, що ми проведемо через сесію міської ради експериментально дамо Тетяні Миколаївні один з мікрорайонів, де вона буде відповідати від котельні, теплотраса, розводка по будинку, які стояки, які батареї, ну, відповідно, як там утеплення вже йде, і щоб людині було логічно, я з вами погоджуюсь, що може так, якщо цей експеримент вдасться, ну, будемо далі розширяти його.
Володимир Москаленко відповів ще на ряд питань, після чого зустріч завершилась. Повний звіт міського голови можна прочитати в газеті «Іскоростень» або на офіційному сайті міста.
Героїчно ліквідував.